Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про можливості. У первинному значенні можливість – це абстрактний іменник від прикметника «можливий». Разом з інфінітивною формою дієслова він вказує на наявність умов, сприятливих для чого-небудь, обставини, які допомагають чомусь. Важливо пам'ятати, що можливості не підвертаються, тому замість кальки «підвернулася гарна можливість» українською слід сказати «трапилася чи випала слушна нагода». Дати або мати можливість – теж калька. Краще використати стилістично доречніший варіант – дати чи мати змогу. Наприклад, модернізація дасть змогу збільшити виробництво продукції. Словосполука «по можливості» теж калька, її слід уникати. За можливості правильно й природно. За можливості допоможу. Також можна сказати, якщо буде можливість або якщо зможу. Говоріть українською правильно і нехай завжди буде змога й випадає слушна нагода.